З вірою у майбутнє. Під такою назвою у Миколаєві в обласній універсальній науковій бібліотеці відбулось відкриття персональної експозиції мисткині Ольги Артим. Усі її роботи виконані у техніці олійного живопису, а вправність та майстерність дитячих і жіночих портретів відображають зацікавленість художниці внутрішнім світом людей.
Ви знаєте, всюди настільки багато краси, навіть у цей непростий час. І, між іншим, у мене є серія робіт «Козацька Атлантида», які про війну і про Каховську ГЕС. Але природа така дивна, така чарівна, і мені хочеться, щоб усі побачили сонце, зірки, щоб усі побачили наших миколаївських дівчаток, красунь, щоб усі трошки повернулися у дитинство.
Назва експозиції, в якій представлено понад 20 полотен, сама по собі є меседжем Ольги Артим, яка прагне надихнути кожного відвідувача. У складні для України і рідної Миколаївщини часи відома миколаївська художниця звертається до фундаментальних людських цінностей, зокрема стійкості та віри у світле майбутнє.
Це людина з коефіцієнтом корисної дії на 200-300%. Чарівна. По її картинам ми бачимо, яка душа у цієї людини. Душа у неї як цвітучі квіти. Так ми їх і бачимо і на її картинах. Дитячі очі, посмішки. Коли ти заходиш у цей зал, ти поринаєш, мабуть, в якесь казкове дитинство, згадуєш своє дитинство. Це тільки притаманно дійсно великому майстру, яким є Ольга Артим.
Це стало можливим завдяки новому партнерству. Нещодавно обласна універсальна наукова бібліотека уклала меморандум про співпрацю із обласною організацією Національної спілки художників України.
Деякий час, спілкуючись з Дмитром Івановичем Артимом, ну, з'ясувалося, що якось ми нібито й співпрацюємо, але якогось документу такого, який би це засвідчував, да, в нас і немає. І вирішили укласти такий меморандум про співпрацю. Уклали його, і от потім, коли вже планували, вирішили, що запросимо спілку художників наших, тим більше, що в бібліотеці багато є локацій.
Тож тепер у бібліотеці запрошують митців Миколаївщини до співпраці. А тим часом усі охочі можуть відвідати експозицію талановитої художниці Ольги Артим. Вона триватиме ще близько 2 місяців. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».